Ну, тут якісь мухи лише то, що.
Це поставили puffer, да?
Та, це puffer. Вже стоїть як 2 місяці, то ну, тут може два метелики залетіло. То не факт, що яблунева, може то й східна. То його знає, що там. В основному ловляться лише якісь оси і мухи.
Угу.
Ніби puffer робить роботу. Оце, бачите, листочки від цього балончика, який розпиляє. Розпиляє такий, якби, такий феромон, який дезорієнтує плодожерку. Тут як взагалі монтаж дуже простий. Просто взяли на стяжки до стовпа, прикріпили, але казали, що важливо, щоб він не в ряд бив, а в міжряддя. Як вони пояснювали? Ну, як ми встановили, просто перевімкнули з положення off-on і сказали, що як його перевірити, приходить в 6 годині, і він після 6 години, тобто після 18:00, має кожні 15 хвилин розпиляти. Тобто, і от розпиляє, коли він розпиляє цей спрей, воно якби є трошки токсичне для листочка. От бачите, опіки як лишає, такі можна зразу було подумати, що це якийсь альтернаріоз.
Угу.
Ну, от така от ситуація по ньому.
Ти розкажи, що це таке?
Що це таке?
Подробно.
Це, по суті, балончик, який нівелює яблуневу плодожерку, тобто сідію поминелу у вас в саду. Що він робить? Він робить, розпиляє. Ну, як взагалі він монтується? Він не ставиться один балончик. Як правило, ставиться два балончика на гектар, для того, щоб можна було покрити всю площу. Але найбільш ефективно це коли є велика площа, де є багато балончиків, тоді ти робиш покриття, тобто ти, можна сказати, відгороджуєш себе від яблуневої плодожерки. Ми поставили, у нас тут є участок біля 9 гектарів, тут 18 балончиків стоїть. Отаких 18 балончиків по всьому периметру саду і чуть-чуть пару балончиків є в ряду для того, щоб покрити всю площу. Як це робиться? Це є іспанський виробник, тому ми іспанцям кидаємо координати саду, а вони нам у відповідь пишуть, там точка GPS, така-то, така-то, має стояти балончик. Точка GPS, така-то, така-то. І таких 18 точок GPS ми маємо підійти до нього, звірити, що це саме та точка, яка нам потрібна, і вчепити такий балончик. І так 18, і так 18 раз. Трошки забавно, але це того вартує, я рахую.
Не дуже зменшує кількість обробок, тому що в нас є ще східна плодожерка, крім того, але на одну-дві обробки можна менше, і ти зменшуєш навантаження самої плодожерки в саду, тому що в будь-якому випадку в нас тут є закинуті сади, є навантаження дуже велике, в пік нас літає там по 60-70 метеликів в день. І коли таке велике навантаження метеликом, ми не завжди можемо навіть хімічними препаратами на 100% уберегтись. Тому вирішили поставити puffer. Це якби ще одна опція для того, щоб зменшити це навантаження. Воно що робить? Розпиляє. Плодожерка, як вони кажуть, на спарювання самців якось воно так впливає. І кажуть, що плодожерка сюди не літає. Ну, тобто ми там вже 2 місяці стоїть, ну, 2 місяці стоїть пастка, феромон змінювали і 2 метелика тільки є. Ну, тобто результат очевидний, тому препарат ефективний, хоч і не дешевий.
Угу.
Компанія Сингента поставила нам таку дуже прикольну штуку, що це таке цифрова пастка на яблуневу плодожерку. Всередині ставиться феромон, під'єднується до сонячної батареї, яка дає кожен день зв'язок. Що вона робить? Тут всередині звичайний феромон, як незвичайну плодожерку. Знизу виходить клейкий коврик. Клейкий коврик, який повертається і робить оберт кожен день. Получається як? Набирається певна кількість цих метеликів плодожерки, є всередині камера, яка фотографує. Потім камера передає це все на наш девайс. І так робиться кожен день. Тобто кожного дня можна відслідкувати, скільки метеликів яблуневої плодожерки прилетіло за день. І ми це можемо, цю інформацію навіть за рік прослідкувати і подивитись, який був і за інтенсивний літ і так далі. Ну, тобто дуже прикольна інноваційна штука, яка допомагає у вирощуванні, і не потрібно бігати кожен день і дивитись, як там засильно літає, не літає. Ти можеш навіть подивитись, де був пік льоту, де йде трошки спад, і на основі цього вже приймати рішення по обробці.